І сказав Господь Мойсеєві: «Витеши собі дві кам'яні скрижалі, як і попередні, і вийди до мене на гору, і я напишу на скрижалях слова, які були на перших скрижалях, котрі ти розбив. І будь готовий на ранок, і вийди на Синайську гору, і предстань там передо мною на вершині гори. Та з тобою хай ніхто не виходить, і хай ніхто не появиться на всій горі. І вівці та худоба хай не пасуться поблизу тієї гори». І він витесав дві кам'яні скрижалі, такі, як і попередні. І, вставши, Мойсей вранці вийшов на Синайську гору, як йому і заповів Господь. І взяв Мойсей із собою дві кам'яні скрижалі. А Господь зійшов у хмарі і став там перед ним, і проголосив іменем Господа. І пройшов Господь перед його обличчям і проголосив: «Господь, Бог співчутливий і милосердний, дуже терпеливий, багатомилостивий і правдивий, який дотримується справедливості та чинить милосердя тисячам поколінь, віддаляє беззаконня, неправедність і гріхи, та не очищує винного. Він наводить беззаконня батьків на дітей і на дітей їхніх дітей до третього й четвертого поколінь». Мойсей, припавши до землі, поспішно поклонився і сказав: «Якщо я знайшов милість перед тобою, то нехай іде мій Господь з нами. Бо народ є впертий, та наші гріхи й беззаконня ти віддалиш, і ми будемо твоїми». А Господь сказав Мойсеєві: «Ось я укладаю з тобою завіт. Перед усім твоїм народом звершу славні діла, те, чого не було в усій землі і посеред жодного народу. І весь народ, серед якого ти є, побачить Господні діла, які я вчиню тобі, бо вони дивовижні. Ти зважай на все, що я тобі заповідаю. Ось я проганяю з-перед вашого обличчя аморейця, ханаанця, хета, ферезейця, евейця, гергесейця і євусейця. Остерігайся, щоб ти не уклав завіту з тими, які живуть на землі, в яку ти ввійдеш, щоб не було між вами спокуси. Ви знищите їхні вівтарі, розіб'єте їхні пам'ятні стовпи, вирубаєте їхні священні гаї і у вогні спалите різьблення їхніх богів. Бо не будете поклонятися іншому богові. Адже Господь Бог – ревниве ім'я. Він є ревнивим Богом. Щоб часом ти не уклав завіту з тими, які живуть на землі, і щоб вони не чинили розпусти, ідучи за їхніми богами, не приносили жертви їхнім богам, і не закликали тебе, і щоб ти не їв їхньої жертви, щоб ти не взяв їхніх дочок для своїх синів, а своїх дочок не дав їхнім синам, і щоб твої дочки не чинили розпусти, ідучи за їхніми богами, і щоб твої сини не чинили розпусти, ідучи за їхніми богами.
Не робитимеш собі литих богів. І дотримуватимешся свята опрісноків. 7 днів їстимеш прісне, як я тобі заповів, у призначений час в місяці нових колосків. Адже в місяці нових колосків ти вийшов з Єгипту. Усе чоловічої статі, що першим вийшло з лона, належить мені. Первенця з телят, первенця з овець і первенця з ослят викупиш за вівцю. Якщо ж не викупиш його, то даси його ціну. Кожного первенця з твоїх синів викупиш, не з'явишся переді мною з порожніми руками. 6 днів працюватимеш, а в сьомий день відпочиватимеш, у час посіву та жнив відпочиватимеш. Відзначатимеш мені свято тижнів, початок жнив пшениці і свято збору врожаю посередині року. Тричі на рік нехай кожний твій мужчина з'явиться перед Господом, Богом Ізраїля. Бо коли прожену народи сперед твого обличчя і поширю твої границі, то ніхто не пожадає твоєї землі, коли ходитимеш, щоб з'явитися перед твоїм Господом Богом тричі на рік. Не приноситимеш жертву так, щоб кров моєї жертви потрапляла на квашене. І не залишатиметься до ранку жертва свята Пасхи. Первоплоди своєї землі принесеш додому Господа, свого Бога. Не приготовлятимеш ягняти в молоці його матері. І сказав Господь Мойсеєві: запиши собі ці слова, бо на основі цих слів я уклав завіт з тобою та з Ізраїлем. І пробув там Мойсей перед Господом 40 днів і 40 ночей. Хліба він не їв і води не пив. І записав ці слова на скрижалях завіту, 10 слів. Коли ж Мойсей сходив з гори, то дві скрижалі були в руках Мойсея. Спускаючись з гори, Мойсей не знав, що шкіра його обличчя, коли він говорив з ним, стала сяючою на вигляд. І побачив Аарон і всі старійшини Ізраїля Мойсея. Шкіра його обличчя була сяючою на вигляд, і вони побоялися наблизитися до нього. Тож Мойсей закликав їх. Тоді Аарон і всі старійшини громади повернулися до нього, і Мойсей заговорив до них. А після цього підійшли до нього всі ізраїльські сини, і він заповів їм усе, що сказав йому Господь на Синайській горі. І коли він перестав промовляти до них, то поклав покривало на своє обличчя. А коли Мойсей входив перед Господа, щоб говорити з ним, то знімав покривало, доки не виходив. Вийшовши, він промовляв до всіх ізраїльських синів те, що заповів йому Господь. І ізраїльські сини побачили, що обличчя Мойсея стало сяючим. Тож Мойсей обгортав покривалом своє обличчя, доки не входив говорити з ним.